Дві турелі калібром сім шістдесят два та дванадцять і сім, а також наземний дрон розробили військові п'ятдесятого окремого ремонтно-відновлювального полку. Усі установки мають дистанційне керування, що дозволяє оператору бути за декілька десятків метрів від озброєння. Туреллю під назвою «Комар» можна вражати особовий склад, легко броньовану техніку противника та навіть збивати дрони у радіусі півтора кілометри.
Комара ми придумали П К Т, калібр його сім шістдесят два, поставили на нього, його поставили на турель, є камера, є монітор, оператор, який ним управляє, може знаходитись на відстані як від десяти до двохсот метрів.
Старшим братом «Комара» називають турель з калібром дванадцять і сім «Краб».
Вона предназначена для того, щоб вражувати легку броньовану техніку. Також може, наприклад, по танкам оптику, тобто вона по ній може типу, так само стріляти, плюс по дронам може і по великому скупченню, наприклад, людей.
Керування у краба таке ж, як і у комара – дротове. Тож оператор знаходиться у безпечному місці, не ризикуючи своїм життям і здоров'ям, а реби не можуть заглушити сигнал.
Турель ми зробили на базі ен це ве те. Її можна встановлювати і на машинах, так як у нас турель предназначена, щоб і для наземних, і для машин її можна доставити. Плюс ти можеш собі от у бліндажах, наприклад, то есть снаружи її ставити і собі сидіти в укритті і нормально навалювати. Коротше.
Після розробки турелей військові п'ятдесятого О Р В П створили наземний дрон. Його використовують як для розвідки, так і для штурмів. На машинку можна встановити кулемет калібром сім шістдесят два.
Для ураження живої сили противника, також як можна кошмарити, виїжджати противника, наводити на них хаос і вертатися додому. Вона зможе їздити по болотах. Працюємо навіть над тим, щоб вона могла переплисти невелику водойму, тому подібне.
Воїни п'ятдесятого О Р В П самостійно створюють це озброєння, починаючи з виготовлення деталей, зварювальних та токарних робіт і закінчуючи збіркою установок. Військові кажуть, процес довгий та складний, але труднощі їх не лякають. Навпаки, мотивують працювати ще краще, адже завдяки цим розробкам можна зберегти не одне життя захисників на передовій. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.